Спеціальність туризм і рекреація є наймолодшою в Черкаському фаховому коледжі харчових технологій та бізнесу. Її відкрили лише в 2000 році. Саме тоді перші студенти спеціальності, що на той час називалася «Організація обслуговування в готелях та туристичних комплексах», сіли за новенькі парти та почали свій шлях в здобутті фахової освіти. В 2010-му спеціальність перепрофілювали на організацію туристичного обслуговування. З 2012 року назва змінена на туристичне обслуговування. З 16 по 22 рік підготовка здійснювалась за спеціальністю туризм, а в 2023-му вперше здійснено набір фахових молодших бакалаврів за спеціальністю туризм і рекреація. Викладацький склад циклової комісії спеціальних дисциплін туристичного спрямування відзначається високим професіоналізмом, інноваційним підходом до викладання та широким досвідом практичної діяльності. Освітній процес спеціальності туризм і рекреація – це інтелектуальна, творча діяльність, що провадиться педагогічними працівниками через систему науково-методичних і педагогічних засобів та спрямована на передачу, засвоєння, примноження і використання знань, умінь та інших компетентностей здобувачів освіти, а також на формування гармонійно розвиненої особистості. Під час навчання передбачено вивчення ряду спеціальних дисциплін, з якими пов'язана майбутня професія. Студенти отримують теоретичні та практичні знання з технології та організації туристичного обслуговування, туристичного країнознавства та краєзнавства, географії туризму, організації екскурсійного обслуговування, інформатики, комп'ютерної техніки та інших дисциплін. Особлива увага приділяється вивченню іноземних мов, а саме англійської та німецької. Це дуже важливо, адже наша спеціальність, як ніяка інша, передбачає контакт з різними людьми в туристичних фірмах і готелях, а також подорожі іншими країнами світу. Звичайно, викладачі слідкують і за фізичною формою здобувачів освіти, адже в здоровому тілі здоровий дух. Студенти беруть участь в спортивних змаганнях, флешмобах, конкурсах як на базі коледжу, так і на рівні міста, області та країни.
Значна увага приділяється науково-практичній роботі. Викладачі залучають студентів до проведення досліджень, участі в конференціях різного рівня, круглих столах, тренінгах, олімпіадах, турнірах, наукових вебінарах, творчих проєктах та конкурсах. Значну роль при підготовці фахівців у галузі туризму відіграють заняття в умовах реальної дійсності. Теоретичні знання студенти закріплюють на практичних заняттях у спеціалізованих лабораторіях, готельний номер та туристична фірма. Крім того, здобувачі освіти регулярно відвідують готелі, туристичні та екскурсійні підприємства, музейні заклади, центр туризму, краєзнавства та екскурсій тощо. Велике значення при підготовці фахівців спеціальності туризм і рекреація має практичне навчання, під час якого студенти поглиблюють отримані раніше знання та формують професійні навички щодо організації подорожей і екскурсій. Виробничі практики студенти проходять на базі туристичних підприємств як в Україні, так і за кордоном. Серед них Інтердон Єгипет, Пегас Туристик, САМ, туроператор Намі, Феєрія мандрів, Мандрівник, Чорне море, мережа туристичних агентств Магнолія, Манго Плюс, Джоінап та багато інших. Крім українських туристичних підприємств, наші студенти проходять стажування в Болгарії, Чехії, Єгипті, Туреччині та інших країнах. Найкращим варіантом опанувати сферу подорожей є самому відчути атмосферу мандрівки в якості туриста. Тож студенти спеціальності туризм і рекреація регулярно відвідують різні куточки України, починаючи з рідної Черкащини і закінчуючи підкоренням найвищих вершин Карпат. Змістовно проводять своє дозвілля студенти і в позаурочний час. Відвідання театрів, кіно, парків, зоопарків, музеїв, галерей, краєзнавчі квести, вікторини, віртуальні мандрівки, зустрічі з цікавими людьми гармонійно доповнюють освітній процес. Випускники спеціальності туризм і рекреація після завершення навчання можуть займати такі посади: менеджер з міжнародного та внутрішнього туризму, державний адміністратор з розвитку туризму та санаторно-курортної справи, керівник туристичного, оздоровчого чи рекреаційного комплексу, приватний підприємець у сфері туризму, професіонал з інноваційної діяльності в туризмі, фахівець з туристичного обслуговування, організатор подорожей та екскурсій, екскурсовод, фахівець із організації дозвілля, фахівець із розвитку сільського туризму і туристичної безпеки, інструктор-методист з туризму, інспектор з туризму та багато інших. Студентам, які добре себе зарекомендували під час навчання та практики, після закінчення коледжу роботодавці надають місце роботи, оскільки розуміють, що тільки високопрофесійні фахівці зможуть забезпечити в майбутньому конкурентоспроможність їхніх закладів. Зокрема, наші випускники працюють в найкращих підприємствах України, а також в Німеччині, Єгипті, Туреччині, Таїланді, Болгарії, Чехії, Польщі, Ізраїлі та багатьох інших країнах. За роки існування спеціальності Черкаський фаховий коледж харчових технологій та бізнесу підготував та випустив більше 500 спеціалістів сфери туризму та готельного обслуговування. Рекреація і туризм – це цікава, перспективна та престижна професія. Професія, що відкриває світ.